Представляємо оновлений гібрид соняшника Лайм для класичної технології вирощування. Стійкість до вовчка 7 раз плюс. Лайм – це стабільний гібрид, який демонструє прекрасні показники врожайності та високий вміст олії у насінні. Цей гібрид добре переносить посуху і характеризується відмінною адаптацією до різних ґрунтово-кліматичних умов. Основні характеристики гібриду. Група стиглості – ранньостиглий, з вегетаційним періодом близько 100 днів. Середня врожайність – 38 центнерів з гектара. Висота рослин – від 150 до 155 сантиметрів. Вміст олії – до 52%. Стійкість до посухи, полягання та осипання – 9 балів із 10. Стійкість до фомозу, фомопсису, іржі – 8 балів із 10. Обираючи гібрид соняшника Лайм, ви отримуєте надійний та високоврожайний гібрид, який забезпечить стабільний урожай навіть у складних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.